Нас багато і нас не подолати.
Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней. Нам не быть в стороне. Сомкнем ряды. Нам нужно миру показать. Мы в нашей стране. Мы в нашей стране.
Дякую вам. Ми вас любимо і ми віримо в те, що ви будете
Свободной и гордой, любимой, единой.
За Ющенка! Ющенка!
Никем не делимой, святой Украине.
Я вас прошу, друзі, запам'ятайте одну годину, у дві години ночі.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати
Судове засідання оголошується закритим.
нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ladies and gentlemen, let's welcome here in Davos a true hero, President Viktor Yushchenko.
And President Kwasniewski, who played such an essential role in the negotiations and the positive outcome. Mister President, your victory in that remarkable election represents a triumph for freedom, democracy, and the rule of law. It also signals Ukraine's desire to move toward, towards a free and open market economy more deeply integrated into the global economic and into the European system. Mister President, the floor is yours.
Шановна президія, шановні дорогі друзі, гості, колеги в залі. сто п'ятдесят років назад український пророк Тарас Шевченко сказав такі слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами сила і воля святая». Ми боролись і перемогли. Це, можливо, саме головне із тих подій, що були останні місяці в Україні. Ви щойно на екрані побачили унікальні, можливо, для багатьох несподівані кадри. Мільйони українців на Майдані у Києві захищали свої права, свою гідність і свою справедливість. Вони демонстрували мужність, терпіння і власне милосердя. Що цікаво, люди на вулицю вийшли не вимагати хліба. Їх об'єднало прагнення свободи. Заради неї вони долали голод, холод і страх, ділились хлібом і теплом з тим, хто приходив і ставав на Майдані поруч. Озброєні самою лише вірою у свою правоту, вони мирно і красиво перемогли тиранію і беззаконня. Їм аплодував весь світ. Перед світом постала сучасна українська нація.
Ця перемога належить не лише моєму народові. Українці засвідчили, європейські цінності об'єднують людей на Помаранчевому майдані у Києві так само, як на Оксамитовій площі Вацлава у Празі. Якщо ми віримо, що історія людства – це історія свободи, то Україна починає її третє тисячоліття. Україна продемонструвала, що належить до цивілізації європейських націй. Ми вже не на доріжжі і не на узбіччі. Ми є в центрі Європи. Ми вийшли на прямий шлях. Європейський вибір України відбувся в серцях і умах українців. Сьогодні я маю честь звернутися до вас від імені вільної України. Я став президентом волею її громадян, які обрали демократію, добробут. І в мене лише одна ціль – виконати їхню волю. Я представляю одну із найбільших країн Європи. В Україні знаходиться її географічний центр. Українці – одна із найосвічених у світі націй. Ми маємо все, щоб стати в один ряд з лідерами сучасного глобального світу. Моя країна довго була мудрим і сильним, але сплячим слоном. Сьогодні вона прокидається. Демократія відкриває шлях до реалізації потенціалу. Я переконаний, що в Україні сьогодні формується самий модерний європейський ринок. Ще в двохтисячному році мій уряд вивів Україну на шлях економічного зростання. Тоді були закладені основи стабільного росту В В П, який минулого року становив дванадцять цілих чотири десятих відсотка. Є всі підстави для оптимістичного прогнозу і на майбутнє. Проте багато економічних можливостей зростання у минулі роки було змарновано. В результаті економіка залишалася диспропорційною, а соціальні стандарти виглядали дуже низькими. В Україні насаджувалася олігархічна модель економіки, розширявся її тіньовий сектор, росла корупція. На ці речі була природня реакція і інвесторів. Обсяги прямих інвестицій в Україні набагато нижчі, ніж у наших сусідів. На душу населення в Україні припадає сто шістдесят п'ять доларів. сто шістдесят п'ять доларів. В Росії двісті вісімдесят, у Польщі дві тисячі сто, в Чехії чотири тисячі двісті.
Тепер час втрачених шансів, шановні друзі, закінчився. Ми починаємо час використаних можливостей разом з вами. Наша мета – перетворення української економіки на соціальну ринкову систему, забезпечення її сталого розвитку. Це наша перша стратегічна ціль. Для досягнення цієї мети ми вже найближчий час здійснимо ряд кроків, серед яких перше – виведення із тіні національної економіки. п'ятдесят п'ять відсотків національної економіки сьогодні працює в тіні. Податки будуть знижені, але їх будуть платити всі. В найближчий час привілеї для вузького кола обраних будуть скасовані, податкова система стане прозорою і стабільною. Другий крок – це відновлення основ макроекономічної стабільності. Бюджет буде збалансований, його стабілізаційна роль буде посилена за рахунок коригування введення жорстких бюджетних обмежень, ухвалення більш чітких принципів державних запозичень. Третій крок – боротьба з корупцією. Мій уряд не буде красти. Не будуть красти місцеві уряди. Бізнес буде відділений від політики. Ми усунемо зайві перешкоди і надмірне регулювання там, де виникає предмет корупції. Адміністративна реформа сприятиме прозорості влади на всіх рівнях. Крок четвертий. Утвердження справедливого правосуддя. Ми утвердимо незалежність судової гілки влади, завершимо судову реформу в Україні. Суд стане ефективним правовим механізмом розв'язання конфліктів. Сприяння залученню інвестицій. П'ятий крок. Ми зацікавлені у приході до нашої країни сучасної технології та культури ведення бізнесу. Ми будемо заохочувати інвестиції за допомогою правових та економічних механізмів. Приватизація стане прозорою. Конкуренція інвесторів за привабливі об'єкти вестиметься чесно. Декілька днів назад, до речі, рішенням суду були арештовані активи е, Криворіжсталі, об'єкта, який мав дуже сумну, сумнівну приватизацію.
У досягненні нашої мети ми готові співпрацювати з партнерами у різних країнах світу. Наша слідуюча стратегія – Україна хоче інтенсивніше інтегруватись до світової економіки. Ми будемо добиватися швидкого отримання статусу країни з ринковою економікою і прискоримо вступ до Світової організації торгівлі. Це завдання дві тисячі п'ятого року. Україна за зміцнення взаємовигідного партнерства з усіма сусідами, як на Сході, так і на Заході. Ми готові всебічно розвивати українсько-російське партнерство, маючи на меті реалізацію наших економічних інтересів, збереження миру та стабільності на європросторі. Впевнений, що такий наш підхід знайшов розуміння в ході мого візиту в Москву. Помаранчева революція відкрила шлях до нової якості нашого партнерства і з об'єднаною Європою. Третя наша стратегічна ціль – Україна у Європейському Союзі. Історія, економічні перспективи, інтереси людей засвідчують: український шлях у майбутнє – це шлях, яким іде об'єднана Європа. Оновлена Україна сподівається на підтримку європейських інституцій і високо оцінює сигнал, поданий тринадцятого січня Європейським парламентом. Вірю, його заклик дати Україну чітку європейську перспективу буде підтриманий всіма. Ми вітаємо наміри Європейського Союзу розробити нову стратегію відносин з Україною. Ми хочемо, щоб її метою стало відкриття для нашої країни дверей до Євросоюзу. Заявку про членство у Європейський Союз Україна має намір подати найближчим часом. Хотів би підкреслити, Україна може зробити вагомий внесок у розбудову нової об'єднаної Європи. Назву для прикладу лише декілька із таких можливостей. Можливість перша. Ми пропонуємо активізувати нашу співпрацю у сфері забезпечення безпеки і стабільності, особливо в регіонах спільного сусідства. Пункт другий. Україна готова ще активніше брати участь у реалізації цілей європейської політики безпеки і оборони. Наш внесок у миротворчі зусилля Європейський Союз на Балканах вже отримав високу оцінку. Україна готова внести свій вклад у збереження стабільного енергопостачання Європи, запропонувати для розвитку свій великий транзитний потенціал. Ми вже тепер можемо розпочати діалог високого рівня з усіма, з усіх питань енергетичної проблематики. Перспективним ми вважаємо залучення партнерів з країн Євросоюзу до створення газотранспортного консорціуму.
Поза сумнівом, моя країна залишатиметься надійним партнером Європейського Союзу у спільній боротьбі проти міжнародного тероризму і організованої злочинності. Переконаний, що ми маємо великі можливості для реалізації формули «Процвітаюча Україна в успішній об'єднаній Європі». Ми готові підтвердити проголошені наміри щоденною системною роботою. Я хочу зробити так, щоб кожне рішення нової влади стало кроком до реалізації нашої мети. Впровадження європейських соціальних, економічних і політичних стандартів стане альфою і омегою у роботі нової української влади. У мене є команда, здатна реалізувати мій план. Нами розроблена національна стратегія європейської інтеграції, яка спрямована на швидке досягнення Україною критеріїв членства в Європейському Союзі. Стратегія враховує досвід, набутий нашими сусідами. У ній визначені конкретні шляхи виконання копенгагенських політичних і економічних критеріїв, гармонізації правової системи, реформування правосуддя та правоохоронних органів, здійснення збалансованої зовнішньополітичної діяльності і втілення необхідних змін в діяльність урядових структур України. Новий уряд буде діяти в межах цієї стратегії. Її виконання стане критерієм для оцінки роботи всіх міністерств. Для того, щоб дії Кабінету міністрів були скоординованими, я ввів до його складу віце-прем'єр-міністра, відповідального за європейську інтеграцію. Я очікую переконливих результатів цієї роботи уже найближчий час. Шановні друзі, Україна приступає до реалізації надзвичайно амбітних цілей. Але я переконаний, вони є для моєї влади, для моєї нації реальні. Таким їх роблять воля громадян України, що скинули зі своєї країни тягар минулого. Такими їх роблять воля українців, вільної європейської нації. Ви бачили репортажі з Майдану. Там українські прапори були поруч з прапорами усіх європейських країн, від Португалії до Польщі. Це погляд у майбутнє. Україна відкриває історію Європи у третьому тисячолітті. Я вас вітаю від імені України. Я вас запрошую до України. Для нас надзвичайно важливо, шановні друзі, щоб у такий історичний час, я переконаний, не тільки для моєї країни і для моєї нації, але й для Європи, щоб ви були поряд з нами.
Звертаюсь до вас як президент. Допоможіть Україні. І ви скоро побачите європейську, красиву націю. Спасибі вам. Thank you.